А це, короче, коріш. Ну, він, короче, ви поняли. Зовсім не збирається щось робити. Сидить собі. Ну, якщо чесно, то він тільки похавав. Бо я там соміків хотів покормити, а він вовремя примчався і трохи похавав глибинного корму. Але ці ротохвати йому теж житті не дають, ви ж бачите. <laughs> От. Морочать голову. Взагалі, в акваріумі равлики одні з самих уматових, бо, от, наприклад, тут подивитися. Теж дивіться, які прикольні. Двіжують вдвоєм. Там, коротше, трошки є глибинного корма, і то вони вдвоєм на нього накинулись. Доїдають.